Резонансне вбивство у Дніпропетровську. Відомого незалежного еколога та громадського діяча Володимира Гончаренка жорстоко побили нападники. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. У тому, що мотивом злочинців стала професійна діяльність науковця, колеги та друзі не сумніваються. Володимир Гончаренко займався питаннями екологічної безпеки, тісно співпрацював зі ЗМІ та постійно оприлюднював факти забруднення навколишнього середовища регіону. Обставини трагедії з'ясовували наші кореспонденти.
На цих кадрах еколог Володимир Гончаренко дає одне з останніх інтерв'ю у своєму житті. Справа стосується грубих порушень законодавства у сфері захоронення та ритуальних послуг у Дніпропетровську. Небезпечне сусідство людських помешкань та свіжих могил еколог підтверджує фактами та без зайвої перестороги пояснює службовим зловживанням місцевих чиновників.
Здесь замешаны деньги, и поэтому здесь большое служебное злоупотребление, и поэтому я думаю, что нужно разбираться.
Он открыто, с открытым забралом шел на эти проблемы. Никого он не боялся, всем говорил правду. Вот это, наверное, и привело к этим трагическим событиям.
Однією з головних проблем України Володимир Гончаренко вважав відсутність доступу до публічної інформації, тому регулярно оприлюднював факти забруднення повітря та води підприємствами регіону. Більшу частину свого життя природоохоронець присвятив питанню екологічної безпеки Дніпропетровщини та України в цілому. Трагедію, яка сталася, колеги пов'язують виключно з його професійною діяльністю. Кажуть, науковець багатьом стояв на заваді.
Но наша четкая и однозначная уверенность, что это связано с его профессиональной деятельностью. Те темы, которые он поднимал вообще в своей деятельности, в своей работе экологической, и особенно последние темы, они, ну, причинно-следственные связи, да, человек только выступает на пресс-конференции, буквально через несколько дней происходят такие события. Это ужасно, и это для Днепропетровска очень факт ужасный.
Останнє, що еколог встиг повідомити журналістам, це факт про складування у Кривому Розі 180 тонн хімічно зараженого металу. За 4 дні після розголошення цієї інформації науковця по-звірячому побили. Травми, нанесені зловмисниками, виявились несумісними з життям. Володимир Гончаренко помер в обласній лікарні імені Мечникова.
Тяжелой черепно-мозговой травмой. После проведения обследования он был прооперирован. Операция закончилась около 2 часов ночи 2 числа, и в тяжелом состоянии он был доставлен к нам в реанимацию. Состояние, в общем-то, его оставалось достаточно тяжелым, и 4 числа он умер от тяжелой черепно-мозговой травмы из повреждений, которые были несовместимы с жизнью.
Трудно говорить, настолько большая потеря, как экологического руководителя. Для коллектива эта утрата колоссальная, и как общественника, и как руководителя производственника.
Учора дніпропетровського активіста екологічного руху проводжали в останню путь. Попрощатись з ним прийшли сотні людей, серед яких колеги, журналісти та ті, кому чоловік регулярно допомагав своїми розслідуваннями. Усі вони переконані, його вбивство – це знак чергового наступу на свободу слова.
Как некий знак того, что вот в нынешние времена закончилась свобода слова, и что за свободно сказанное слово и обличение каких-то преступлений люди могут пострадать не просто как-то гипотетически, а физически, вплоть до устранения.
За фактом навмисного вбивства з хуліганських мотивів правоохоронці порушили кримінальну справу. Наразі слідство розглядає декілька версій злочину.
Несколько версий рассматривается. Первая основная версия – это факт ДТП, имевшее место, и это конфликтная ситуация, потому что она во многом подтверждается экспертами и его личными высказываниями родственнику своему. Вторая – это его общественная деятельность, деятельность его коммерческая, деятельность профессиональная, ну, естественно, и его семейные какие-то обстоятельства. Все версии в работе.
Не чекаючи результатів слідства, дніпропетровські екологи вже звернулися з запитом до Європарламенту, аби звідти стежили за перебігом кримінальної справи. Колеги Володимира Гончаренка обіцяють, без уваги громадськості це вбивство не залишиться.
Владимир Иванович был действительно очень принципиальным человеком, как я вам сказала. Поэтому договориться с ним и уговорить его помолчать, хотя бы на время отойти в сторону, это было невозможно. Очевидно, для кого-то это стало слишком серьезным испытанием и слишком серьезной угрозой.
Вікторія Ткаченко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.